Всім привіт! Слава Україні! Так, перед початком відео хочу попросити вас поставити лайк, підписатись на канал, хто ще не підписаний. По можливості коментар в підтримку каналу. Буду дуже вдячний. Так, сьогодні таке відео буде не настільки інформативним, як просто показуємо, що зараз у нас відбувається на полях, оскільки вже давно не знімали. Зараз хто <laughs> зараз займається полуницею, той розуміє, про що я, що таке в полуничників червень. Ось навіть в неділю працюємо, але сьогодні такий вихідний собі зробили. Мали вечором робити збір на завтра, але вирішили зробити збір завтра зранку і виїхати на ринок трішки пізніше. Це понеділок, там нема особливо куди спішити. Ось. Так, і по порядку. Це в нас розсадник. І, до речі, хто ще не в курсі, зараз активно приймаємо замовлення на бронювання розсади на серпень місяць. Так що, кого цікавить, пишіть на Viber. Скину каталог. Ось у нас розсадник в такому стані. Вже повним ходом наростають вусики. На якихось сортах більше, на якихось менше. Ну там з цього краю, ось тут видно зразу кущики набагато сильніші, бо тут в термінах висадки відрізнялися. Ми з цього краю починали садити. Ось з цих бугрів ми розпочинали і дійшли там до кінця. Потім звідси ось цей один висадили і в кінці ось ці реми висадили Мурано Аня. З Фріго нам приїхало трошки пізніше, тому тут кущики такі слабші, але нічого, зараз трошки підживки більше. І ось вже вусики з'являються. І це нам якраз і пасує, тому що почнемо розсаду закладати якраз з цих бугрів, які були висаджені першими. Поки ми дійдемо ось цей весь сектор, тут 10 бугрів 40-метрових по 320 саджанців в кожному. Поки ми ті 10 бугрів зробимо, розпочнемо з цього, і ці вже будуть такі, як ось цей. Так що все буде гаразд. І так само будемо зрізати. Докладемо вже до кінця, до останніх рядів, а потім вже почнемо зрізку з перших, і поки дійдемо до останніх, вони якраз будуть на тому самому терміні. Якось так. Так що, кого цікавить розсада, пишіть. Скину каталог з цінами. Ось такими доріжками застелюємо агротканиною, прибиваємо на такі дюбеля для пінопласту. Досить добре тримає. 2 гривні вартість. Купляли в магазині, я думаю, в інтернеті можна знайти дешевше. Я шукав, замовив на одному сайті, мені ніхто не перетелефонував. Я чекав день, другий, думав, мені вислали вже, нічого не приходило. Я вже не хотів шукати другий сайт, мені треба було вже.
І я поїхав, просто купив в магазині та й все. А так то навіть і по гривню, там, гривень 20, гривень 30 можна знайти без проблем. Ось. Так що доріжками ми встеляємо. У нас так ряди вийшли один напроти одного, тому ми навіть рулон не ріжемо. 100-метровий рулон, а тут ряд має 85 метрів. Ось повністю, тобто два сектори 40-метрових. Ось цей 40, а тут якось 42, плюс прохід. Там чуть-чуть випустили вперед, там чуть-чуть, і воно так приблизно 84-85 метрів виходить. І ось таким чином це виглядає. Дуже класно, дуже зручно. Вусики, саме основний плюс це те, що не тільки чисто і зручно ходити навіть після доща, а це, що вусик не вкоріняється. Він просто лежить на агротканині цій і чекає своєї черги, коли ми його покладемо в стаканчик коренятись. Ось такі в нього накльовуються зародки кореня, і він не лізе в землю. Якби була гола земля, корінь би вже масово би ріс, потім це все підриваєш, корінь рветься, саджанець стресує. Це все потрібно вже общипувати, бо ти вже так його рівнесенько не запхаєш в стаканчик. Чекати, поки наросте новий, а так зародок є. Ми вставляємо в стаканчик і корінець зразу починає рости. Це в нас реми двохрічка. І що я можу сказати? Ми вже майже весь урожай тут визбирали, тут буквально залишалось трішки. Ягода дрібна досить на другий рік ремів. Ось. Але я думаю, що хоче більше живлення. Можна пробувати залишати, але треба дуже-дуже інтенсивно годувати. Прямо дуже інтенсивно. Ось. Тут в нас сектор. Ми зараз оцю ягоду дозбируємо, кущики зачищаємо. І вони плюс-мінус з ось цими молодими вступлять в плодоношення, можливо, трішки пізніше. Тут ми вже ось цей цвіт залишаємо, ці квіти. Вже на липень будемо мати ягоду ремів. Ось така вже квітка. Один квітконос. Ось там другий виходить. Ось з другого поділеного кущика третій, там знизу четвертий вже видно. Так що повним ходом висовуються квітконоси. Сьогодні якраз дали ще раз тут 13-40-13, якраз на ось ці кущики, які готуються вже до цвітіння. І будемо переходити на калійне добриво. А ось ці кущики ми позачищаємо.
І також будемо їх підживляти, стимулювати до нового цвітіння. Ось наразі нічого не видно. Ну я місцями бачу, ні, це листочок. Це листочок. Місцями бачив, що вже новий квітконос. А ось є. Новий квітконос. Ось тут. Ось тут також квітконос. Тобто ягода вже переходить на тих кущиках. І вже ось він. Ось квітконос. Але він замітно тонший. Дуже прям тоненький. Ось, ми ті кущики попідчищаємо, всі вуса позрізаємо, весь нижній лист, всі ось ці пагони від ягоди, які позалишалися, ось ці. Весь нижній лист залишимо тільки зверху невелику шапочку. Тому що от листя знову росте молоденьке. Якщо воно все повиростає, тут прям буде ліс. І так потрібно робити з ремами після кожної хвилі плодоношення. Ось тут так само такі кущики будуть. Після того, як він віддасть урожай, наростуть. І так само будемо підчищати після кожної хвилі плодоношення. Навіть будемо таке, мабуть, робити, що якщо в нас ще ягода є на кущиках і вже висовуються наступні квітконоси, ми вже так робили, зрізаємо повністю з ягодою всією зеленою, яка не достигла, і обробляємо якимось фунгіцидом, щоб по термінах очікування просто влізти, поки буде там наступна зав'язь. Ось, ну там невелика частина урожаю зрізається, буквально якихось там 3-5 ягід. Ось, але і таке теж робимо. Будемо бачити, як. Це все, як то кажуть, по ситуації, по мірі поступлення якихось проблем. Якщо бачимо щось, якісь нюанси по кущиках, то будемо таке робити. Так, що ще вам показати? Ось такі вусика на бріллі. Вона садилася найпершою. Ось такий корінець вже хоче вкорінятися, але не робить цього, тому що вусик немає куди. Це і дуже круто. Ось ця агротканина, це є прям дуже крута штука. Я думаю, що краще за агроволокно. Агроволокно більш таке легеньке, а тут застелив і спокійно собі ходиш. Воно так ніякі складки не складається, не є таке ніби дуже легеньке, таке повітряне, а так прям натягнуте, файно. Ну, зручне, нам подобається, вода протікає, вода не застоюється. Хто хоче, напишіть, скину сайт, де брав. Досить хороша ціна. Це виробник український, фірма Agreen.
В нашому випадку ми взяли 70-ку. Гарантія там якось в районі 5 років. Ну, я думаю, що прослужить. Я думаю, що прослужить. Тут щось надзвичайного з ним не буде вироблятися. Просто пройдеться, закладеться вусики, стаканчики. І будемо ходити поливати вже ці стаканчики. Такого тут прям інтенсивних якихось робіт. Техніка ніяка їздити не буде і так далі. Просто буде ходитися, поливатися розсада. Ну, і закладка і потім зрізка розсади. Так, ще також ось цей сектор. Завтра будемо давати фосфорне добриво, тому що ми так даємо по днях, тому що ми ще наразі свердловини не маємо на цій ділянці. У нас свердловина є тільки там, де в нас на ягоду. І ми записані в чергу. Десь на липень місяць нам прийдуть робити свердловину, тому що ми збільшуємо тут ось це все, де ось та копиця, тут люди заберуть сіно, ми це всю траву скосили, щоб не палити тут. Люди собі заберуть. Там люди корів тримають, тут забирають, щоб не палити. І відповідно нам вже води не вистачає, ми поливаємо там по днях. Не можна прийти і все в один день зробити, полити, підживити. Мусимо так ділити, чекати, поки в криниці набереться вода. І тим паче, якщо ми тут ще засадимо, я не знаю, сотих 25, мабуть, на ягоду на наступний рік КСД сортів. Плюс оце все підживляти, доглядати літом в жару води в криниці буде відповідно ще менше. А ще взяти сюди, що треба стакани поливати. Ну, прямо однієї криниці це без шансів. Без шансів. Нам минулого року у нас був ось цей один сектор, це у нас був маточник. Нам ледве-ледве хватало води. Ось, ми знали про це, ми тут висаджували і хотіли рити свердловину, але дуже все прям розписано, дуже якийсь ажіотаж на свердловини цього року. І нас записали аж на початок липня. Хоча телефонував я ще, мабуть, що в березні або початок квітня. Якось так. Так що, хто думає якоюсь справою зайнятися, рийте свердловини. Я бачу, що там ажіотаж немаленький. Так що ось таке ознайомлювальне відео. В принципі, нічого цікавого не відбувається.
Застеляємо агротканину і обробляли тут буквально 2 дні тому топсином з додаванням плантатора 20-20-20, саме ось про маточник я кажу, і актелік. Тобто таку бакову суміш від шкідників, від хворіб і живлення по листку. Кущик почуває себе добре, ось таке листя. Дивиться догори, наскільки я знаю, якщо так листя, то кущик просто балдіє. Все йому подобається тут. Все наразі в нас добре. Так що, хто вже записався на розсаду, ось кущики, які вже в нас, ось ваша майбутня розсада. І це вона буде ще більшою, буде наростати. Здоровенька, гарненька. Хто планує, пишіть. До речі, вже процентів 40 розсади заброньовано, особливо таких самих ходових сортів Амі, Лючія, Альба, Бріла, ну тобто ранні. Найбільшим попитом користуються і реми. І реми, особливо Мурано. Всі дуже оцінили то, що це з фріго висаджено, що Мурано, що Аня. Так що люди прям хочуть ці сорти. Ось які вусика, прям ціла, ціла жменька. Гарний, гарний посадковий матеріал, дуже гарний. Ось тут вже готовий кущик. Так що, кого цікавить, пишіть. Будемо раді всім. Розсилка розсади буде з перших чисел серпня. Я так бачу, що по розсаді, по темпу наростання вусиків, що ми якраз приблизно по термінах влазимо. Можливо, з останніх чисел липня. Це вже будемо бачити по ситуації. Будемо дуже і дуже старатися. Я розумію, що кожен хоче встигнути висадитися чим пошвидше. Ось, але запевняю вас, що висадка навіть до середини серпня це є цілком і цілком нормально. А для півдня то і ще далі. Добре, всім дякую за перегляд. Всім дякую, хто поставив лайк, хто додивився до кінця. Закінчимо ми зі зборами, нам там буквально тиждень залишився. Ну, чесно, не знаю, що показую. Я там знімав перший збір, там другий чи третій збір ми знімали. Ну, просто збір та й збір. Збираємо полуницю, веземо на ринок, продаємо. Ну, нічого, в принципі, такого цікавого, інформативного там немає, щоб прям щось показати. Ось, можливо, вже в кінці Там, коли буде вже останній збір чи щось типу того, знімемо типу підсумки сезону. Постараємося зробити по цінах. Середня яка ціна була, яку врожайність нам вдалося того року зібрати. Ну, я вже бачу, що врожайність буде чуть не найменша за всі 4 роки. Ось, то, що єдине, що ціна хороша. Так що якось отак. Добре, всім дякую за перегляд. До наступних відео.